Привіт! Пограємо? Я буду називати факти, які є правдою або вигадкою. Якщо факт правдивий, підстрибуй вгору. Якщо ні, присідай навпочепки. Білки готують запаси сосисок на зиму. Бобри будують дамби з гілок і грязі. Коники-стрибунці займаються йогою. Деякі черепахи можуть жити більше ста років. Папуги знімають капелюх, коли заходять у кімнату. Сова читає книжки ночами, тому не спить. Каченята запам'ятовують того, кого побачили першими, вважають його мамою. Пінгвіни танцюють хіп-хоп щоразу, коли бачать морозиво. Хамелеони змінюють колір залежно від настрою та температури. У крабів є головний клешень, він більший за інший. Кити полюбляють пити какао із пінкою. Слони можуть впізнавати себе у дзеркалі. Якщо сподобалася гра, підстрибни вгору.